Шановні діти, ми зараз з вами пограємо в гру «Воїн який?». Дізнаємося, які якості у воїна. А саме, воїн у нас український та сильний. Він сміливий та вільний. Воїн ще славний та міцний. Воїн мудрий та веселий. Вони у нас щасливі та рідні, умілі та бойові. Воїн героїчний, винахідливий. Він добрий та непереможний. Він залізний та безстрашний, привітний та хоробрий. Дякую за увагу!